Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі в викладі журналістів Черкаської служби новин. У цьому випуску, зокрема, про таке. Їх життя діти в області 117 прийомних сімей. Хто подбає про їх благополуччя?
Саме головне, щоб вони відчували себе не окремо від суспільства, щоб вони відчували на собі батьківську любов, тепло.
Курс на оздоровлення, ранкову гімнастику запровадили в одній з черкаських шкіл.
45 хвилин це важко висидіти, тому ми більш звертали увагу на шию, на плечі, на руки.
Фундатора сучасної хірургії святого Луку Кримського вшанували у Черкасах. 27 дитячих будинків сімейного типу та 117 прийомних сімей нині нараховується у Черкаській області. Щомісяця на кожну дитину держава виділяє два прожиткових мінімуми. Крім того, діти-сироти під постійною опікою обласної влади. Для голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба вже стало доброю традицією обов'язково відвідувати багатодітні родини під час кожної робочої поїздки в райони області. Цього разу почесного гостя зустрічала родина із села Антоніна Монастирищенського району.
Олександр та Наталія Чекмани виховують 9 прийомних дітей. Почесного гостя чекали з нетерпінням і зустрічали урочисто. Для нього вихованці будинку сімейного типу заспівали свою улюблену пісню. Не могли не похвалитися діти і своїми кімнатами, тому із задоволенням провели для Сергія Тулуба екскурсію по оселі. А далі традиційне чаювання із ласощами у колі сім'ї. До цього моменту готувався і сам гість, адже він приїхав не з порожніми руками. Приємним сюрпризом для вихованців Олександра та Наталі стали іграшки, а також комп'ютер та мобільні телефони кожній дитині.
Ну, нормальний телефон чи ні? Подобається, Вася, дякую. А з ким ти будеш розмовляти?
Щасливі очі дітей говорять самі за себе, а от у батьків щодня безліч турбот і, як виявилося, одна проблема. Голова родини тимчасово залишився без роботи, тож голова облдержадміністрації взяв на особистий контроль питання працевлаштування Олександра Олексійовича.
Прийнята програма щодо покращення житлових умов для дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми її прийняли на 2013-2015 роки. Там ми передбачаємо зменшити той відсоток дітей, сиріт, які не мають сьогодні житла. Саме головне, щоб вони відчували себе не окремо від суспільства, щоб вони відчували на собі батьківську любов, тепло.
Ліана Фатієва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
2 мільйона тонн зерна вже намолотили черкаські аграрії. Подякував їм за щедрий урожай президент України Віктор Янукович. Зокрема, у вітальній адресі глава держави відзначив, що цей здобуток – результат умілого господарювання та поєднання досвіду з новітніми технологіями. Гарант побажав, щоб натхненна праця черкаських хліборобів і надалі служила на благо української держави. Про здоров'я дітей мають піклуватися освітяни. На цьому наполягає заступник голови Черкаської облдержадміністрації Тетяна Прітченко. Її хвилює той факт, що кількість здорових дітлахів на Черкащині щороку зменшується. Відповідальність за це в першу чергу несуть батьки і лікарі. А нині до оздоровлення підростаючого покоління повинні долучитися й дитсадки та школи.
Більша частина часу дитина перебуває у закладі. Назву тільки цифру: 211 тисяч дітей в області. Із них 190 – це в руках освітян. Як вони сидять, як вони їдять, чим вони займаються, як вони відпочивають між уроками на перерві. Це теж залежить стан здоров'я дітей.
Прикладом масового оздоровлення дітей може стати Черкаська загальноосвітня школа номер 8. З початку навчального року тут запровадили ранкову гімнастику. Всі учні від першачків до старшокласників раз на тиждень перед уроками виконують комплекс нехитрих вправ. Дітлахам гімнастика до вподоби, вчителі переконані, руханка піднімає імунітет школярів.
Ось так під музику всією школою вже п'ятий тиждень поспіль. Ініціаторами ранкової гімнастики стали вчителі фізкультури. Вперше її провели в рамках Олімпійського тижня, але жваві вправи так припали учням до душі, що ті вирішили робити їх регулярно.
Прокидатися доводиться рано вранці, і після того, як ми тут виконали комплекс фізичних вправ, ми отримуємо заряд позитиву, енергії та бадьорості.
Тренер з гімнастики одинадцятикласниця Яна сама щодня удома робить зарядку, займається танцями, тож шкільні друзі охоче повторюють за нею нескладні рухи.
Цей комплекс вправ розроблявся разом з вчителями фізкультури, тому так як дітки багато часу проводять за партами, 45 хвилин це важко висидіти. Тому ми більш звертали увагу на шию, на плечі, на руки.
Ранкова гімнастика – запорука здоров'я школярів, переконані педагоги. Останні роки дітлахи стали більш хворобливими. Зарядка ж підвищує імунітет учнів, покращує їхню працездатність, говорять вчителі.
Загалом, за результатами поглибленого медичного медогляду, половина учнів школи хворіють на ті чи інші хвороби. Тому запровадження ранкової зарядки, звичайно, буде зміцнювати їхнє здоров'я.
Ранкова гімнастика – один зі способів загартування. Поки що її проводять раз на тиждень. В подальшому планують зробити щоденною. Восьма школа вже рік запроваджує здоров'я зберігаючі технології. Зокрема, звичними для учнів стали масові виїзди на природу з вікторинами та спортивними іграми. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
На вулиці Смілянській у Черкасах демонтують залізничні колії, які не використовуються вже впродовж 10 років. Натомість покладуть новий шар асфальту. В зв'язку із цим із 4 до 6 жовтня перекриють рух транспорту цією вулицею. Міськвиконком просить містян із розумінням поставитись до тимчасових незручностей і спланувати свої поїздки іншим маршрутом. Відповідно, буде змінено і рух громадського транспорту. Автобуси номер 20, 22, 26 та 28, що сполучають південно-західний районний центр, курсуватимуть вулицями Громова та Хіміків. Маршрутками номер 9, 12 та 27 можна буде дістатися до залізничного вокзалу, але рухатимуться вони вулицею Крупської. На Черкащині кілька тижнів тому грибники відкрили сезон тихого полювання. Рекордний врожай білих, польських, лисичок, рядовок та сироїжок приваблює до лісу цілі сім'ї. Причому прихильники такого відпочинку доволі часто там губляться. Минулого року рятівникам довелося двічі шукати грибників. Аби уникнути таких випадків, цієї осені лісівники радять бути більш уважними.
Обов'язково мобілка. Зателефонували родичам. Родичі мають знайомих лісової охорони. Підійшов до любого межового стовпчика, до квартального стовпчика і сказав, де ти стоїш. І все, тебе лісники знайдуть.
Вченому світового рівня святителю Луці Кримському виповнилося 135 років від дня народження. Унікальну особистість ХХ століття видатного професора хірургії, архієпископа вшанували у Черкасах. Саме з нашим регіоном тісно пов'язана доля видатної людини. Кілька місяців Лука Кримський працював земським лікарем на Золотоніщині. Родом звідси і його дружина. У Черкасах поховані батьки святого. На конференції в Черкаському медичному коледжі, організованій на честь святителя хірурга, обговорювали актуальність медичної та духовної спадщини вченого.
Святий Лука Кримський відомий у медичних колах як професор Валентин Войно-Ясенецький. Він заклав основи сучасної хірургії. За підручниками видатного вченого досі навчаються студенти медичних вузів.
Святий Лука Войно-Ясенецький – лікар-гуманіст, вчений, патріот і водночас віруюча людина, яка довела єдність науки і релігії. За свої переконання чоловік зазнав переслідувань від тодішньої влади. Йому судилося пережити сталінські тюрми і 11 років заслань та поневірянь на далеку північ. Але за видатний внесок у розвиток хірургії ХХ століття єпископ і політичний в'язень отримав сталінську премію.
Достойный пример для подражания, лидерские качества. То есть все, что нам нужно в наше время, нашему обществу, нашему молодому поколению, все в этом человеке есть.
Правнучка святителя Луки, лікар-анестезіолог Тетяна Войно-Ясенецька, живе в Одесі. Привезла в дарунок Черкащині ікону великого прадіда з Греції, якого беруть своїм духовним покровителем хірурги у різних країнах світу.
Вот я хотела бы сначала для области подарить и поблагодарить губернатора.
Спасибо.
Вот от моего личного имени, от нас всех, от всей нашей семьи.
Спасибо, я передам.
Вот низкий ему поклон за то, что он согласился и помог в организации.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Я передам обязательно.
Пожалуйста.
З великою повагою бережемо та пишаємося тим внеском, що принесла нам ця видатна особистість.
Вчені та хірурги, які брали участь у конференції, розповідали, як святий Лука, працюючи в складних умовах фронту і земських лікарень, мріяв про високий рівень медицини, яка дійсно допомагатиме людям. І останнім часом медична галузь Черкащини має значні здобутки.
В Черкасской области за последние 2 года мы очень продвинулись в плане здравоохранения, в развитии здравоохранения благодаря нашему губернатору, Герою Украины Сергею Борисовичу Тулубу, благодаря председателю областного совета Валерию Петровичу Черняку и всему депутатскому корпусу. Мы приложили максимум усилий для того, чтобы в 2011 году занять первое место среди, скажем, областей в плане здравоохранения.
Учасники конференції висловили своє захоплення справді європейським рівнем освіти, яку надає Черкаський медичний коледж, і сподіваються, що цей навчальний заклад невдовзі стане медичною академією. Галина Компанієць, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Золотоніський технікум ветеринарної медицини незабаром стане інститутом. Добитися цього зголосився народний депутат України Богдан Губський. Обранець уже має досвід реорганізації навчальних закладів. Завдяки його зусиллям Канівське училище культури і мистецтв отримало статус гуманітарного інституту.
Це дуже і дуже важливо, щоб діти, які проживають саме тут, в Золотоноші, на лівому березі, мали можливість отримати вищу освіту недалеко від домівки, щоб потім працювати по селам з точки зору розвитку аграрного сектору.
Ви дивитесь ЧСН, далі у випуску про таке. Другий після Шопена Кароля Шимановського надихала на творчість Тимошівка. Земляки бережуть пам'ять про знаменитого поляка. Іван Малкович у Черкасах презентував нові видання та спілкувався із юними фанатами української книги.
Я чую, як діти гарно вміють читати, у них хороша дикція. Тобто я бачу, що тут в Черкасах прививають любов до читання. А де ще, як не в Шевченковім краю, чути слово українське?
Діалоги про сучасне мистецтво у обласному краєзнавчому музеї.
В виконанні таких робіт є теж своя естетика, є свій кайф. Тобто, тому що сучасне мистецтво, воно працює з простором.
Його ім'я увійшло в історію польської музики як одне з найвідоміших після Шопена. Кароль Шимановський, автор опери «Хагіт», другої і третьої симфоній, першого скрипальського концерту. Народився відомий композитор 131 рік тому, 3 жовтня у селі Тимошівка Кам'янського району. Сьогодні на малій батьківщині музиканта відбулись перші шимановські читання.
У Тимошівці про композитора Кароля Шимановського не знає хіба що немовля. Катерина далека від музики, однак своїм земляком цікавиться.
Ну, музикант, педагог, вже тут же він був раніше, знаю, що моя мати покойна розказувала, що тут були такі ці постройки такі.
Від маєтку родини Шимановських залишились хіба що спогади. Зараз на цьому місці розташована сільська школа, яка носить ім'я польського композитора. Школярка Юля – екскурсовод у кімнаті музеї Кароля Шимановського. Дівчина може багато розповісти про кожен експонат.
Ось за цим піаніно працював Кароль Шимановський. Багато часу він за ним проводив, думав, сидів, створював свої шедеври, симфонії.
Шимановський обожнював Тимошівку. Сюди він приїжджав за натхненням. Працюючи над черговим твором, композитор міг годинами спостерігати за яскравою природою. Саме оці краєвиди Тимошівки і надихали другого після Шопена класика польської музики на створення своїх шедеврів. Пані Ельжбета, хранителька архівів польських композиторів у Варшавському університеті, побувала у багатьох місцях, пов'язаних із життям Шимановського. У Тимошівці вона вперше, каже, тепер знає, чому твори композитора такі мелодійні.
Bo Karol Szymanowski kochał tą ziemię. I przez to, że tutaj żył i tworzył, a jednocześnie jest, prawda, kompozytorem.
Шимановський любив цю землю, він тут народився, тут був будиночок, де він написав більшість творів.
Цього року у 131-й день народження відомого композитора у Тимошівській школі започаткували Шимановські читання. Наталя Майборода, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Він тричі входив у рейтинг ТОП-100 найвпливовіших людей України. Відомий письменник та видавець Іван Малкович сьогодні вперше приїхав до Черкас, щоб взяти участь у фестивалі-конкурсі «Поетичні витівки». Біля драматичного театру школярі декламували гуморески, розігруючи театральні сценки.
Настя разом із однокласниками декілька днів готувалась до конкурсу «Поетичні витівки». Школярка впевнена, їхній виступ буде найкращим.
Сьогодні ми будемо розказувати гумореску «Баришня з гітарою». Це дуже цікава гумореска, у нас багато учасників. Ну, буде цікаво.
Поетичні витівки демонстрували учні 22 черкаських шкіл. А відкривав фестиваль відомий видавець та письменник Іван Малкович, який влаштував для учнів турнір зі скоромовок.
Чи ти читав Тичину? Чи ти читав Тичину?
Іван Малкович не лише відомий український письменник, а й директор видавництва «Абабагаламага». Він автор більше 30 дитячих книжок, серед яких українська абетка та улюблені вірші. У нашому місті він вперше. Черкаські школярі здивували Малковича артистизмом та вогником в очах.
Я чую, як діти гарно вміють читати, у них хороша дикція. Тобто я бачу, що тут в Черкасах прививають любов до читання. А де ще, як не в Шевченковім краю, чути слово українське?
Організатори фестивалю – громадська організація «Книжковий маестро». Переконані, подібних заходів у нашому місті ще ніколи не було. За допомогою таких акцій вони хочуть зробити читання популярним серед молоді.
Тому ось ми поєднуємо і гарне виразне читання, і театральну гру. І розуміємо, для того, щоб якомога краще дітей зацікавити, Іван Антонович Малкович – це найкраща фігура, яку знають і дорослі, і малі.
У Черкасах Іван Малкович не лише взяв участь у фестивалі, але й презентував нові книжки свого видавництва та влаштував автограф-сесію. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Поговорити про сучасне мистецтво і насолодитися креативними експонатами під музичний супровід. Таку можливість отримали черкаські поціновувачі прекрасного на виставці сучасного мистецтва «Діалоги 3», що відкрилась в Черкаському обласному краєзнавчому музеї.
Це різні тканини: атлас, стрейч, котон, ситець. Тут от та тканинка, наприклад, зверху це є ситець Черкаського шовкового комбінату ще тих часів.
Марія розказує про унікальність своєї роботи. Щоб створити таке дев'ятиплощинне поєднання світу, потрібно відчути картину, пропустити її суть крізь себе.
А в виконанні таких робіт є теж своя естетика, є свій кайф. Тобто, тому що сучасне мистецтво, воно працює з простором.
А цей експонат довжиною майже 20 метрів – шпаргалка з минулого. Вона підказує гостям виставки роки історії, починаючи від 39-го і закінчуючи сьогоденням.
Тобто це автентичний, віддрукований і роздрукований вже в теперішньому часі сторіночки щоденника нашого батька, тобто батька мого чоловіка Анатолія Шелімова, відомого черкаського скульптора.
Діалоги 3 представили роботи 19 художників різного віку від 16 до 70 років. Дар'я на такій виставці вперше, говорить, така творча зустріч поколінь їй подобається, адже від кожного можна взяти щось своє.
Дуже приємно, бо старше покоління, ну, ті роботи, які тут, воно настільки мудре, розумне і стільки в них досвіду, що, мабуть, є чому повчитися у молодого покоління, так само, як от ті роботи, які я бачу. Якщо є тут представники якісь молоді, так ще недосвідчені, мабуть, і дорослим є чим повчитися в них, бо, ну, дуже кльові роботи.
Фотографія, скульптури, графіка. Виставка поєднала різні стилі від авторів. Організатор виставки Володимир Яковець говорить, подібні заходи допомагають зацікавити більше аудиторії, розширити коло митців.
Очень интересные художники, очень свежие, мне очень нравится с ними работать. Главное, добрые люди, очень хорошие, такие чистые, без каких-то подвохов там и так дальше. С ними очень приятно общаться, выставляться.
На виставці обговорювали не лише роботи художників, а й представлений новий календар на 2014 рік Яна Марцинкевича. Подібну виставку запланували і навесні, щоб у такий собі антракт підготувати роботи, говорять організатори. Анна Іванченко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Не перемикайтесь, це не остання інформація у цьому випуску. Літопис поразок і перемог черкаських спортсменів веде В'ячеслав Лопушанський, завдяки чому саме цей день увійшов в історію, зараз він нам і розповість.
Завдяки зусиллям дзюдоїстів і не лише, про всі події зі світу черкаського спорту за минулу добу фактично за мить. З трьома срібними нагородами приїхали юні черкаські фітнесистки з міжнародного турніру «Перлина Риги 2012». У дитячому фітнесі на п'єдестал пошани піднялись Олександра Гринкова і Марина Кучер. У дорослій категорії срібло здобула Ганна Вавилова. Головну конкуренцію нашим спортсменкам склали латвійські фітнесистки. Ще дві спортсменки змагалися за золото у номінації «Бікіні», проте у фінал вони не вийшли. Загалом українську збірну на міжнародному турнірі представляли лише 9 черкащанок. Усі вони увійшли в десятку кращих учасниць. Загалом на змаганнях було представлено 5 команд з Литви, Латвії, Естонії, Росії та України. Обирали переможець за підсумками двох етапів. Під час першого раунду фітнесистки виконували довільну спортивну програму. У наступному етапі судді оцінювали їх фізичну підготовку.
Программы наших спортсменок по фитнесу были самыми сложными. Это отметили все тренера, которые присутствовали на предварительной тренировке за день до соревнований. И сразу сказали, что ваши спортсменки, украинские спортсменки, они должны быть в лидерах.
Більше 150 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з дзюдо серед юніорів. Юні бійці приїхали до Черкас з усієї області та сусідніх регіонів. Під час щорічного чемпіонату позмагатися за титули чемпіона на татамі виходили найменші дзюдоїсти. Найбільше нагород очікувано вдалося здобути спортсменам з обласного центру.
Хоч на татамі виходять зовсім юні спортсмени, проте їхній турнірний дух нічим не поступається дорослим борцям. Протягом кількох годин судді визначали найстійкіших дзюдоїстів міста, області та сусідніх регіонів. Переможців обирали у 34 вагових категоріях.
Атмосфера насичена, діти переживають, рівень не слабий, я б сказав, для такого віку. Але незважаючи на цей вік, вони набагато перспективні, ну, перспективні і, я б сказав би, вже показують професійний рівень в дзюдо.
Спортивний захід відбувається за ініціативи комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія» та сприяння міської влади. Більшість борців у кімоно не вперше виступають на черкаських татамі. Ось і цього разу у родині Лукашевських подвійне свято. Брат і сестра Володимир та Марія вибороли золото.
Ну, перемога далась добре, тому що спочатку я нервував, а потім зібрався і зміг перемогти.
Я боролася сьогодні дві зустрічі. Суперниці були, ну, не дуже сильні, тому що мені довелося перемогти їх.
Однією з найменших дзюдоїсток-переможців стала Куценко Сніжана з Кіровоградщини. Вага спортсменки лише 23 кілограми. Вона зізнається, шлях до першого місця був не з легких. На змагання приїхали спортсмени з Черкаської області, Київщини, Херсонщини і Кіровоградщини. Попри конкуренцію, черкаським спортсменам у різних вікових та вагових категоріях вдалося зібрати 12 комплектів нагород за перше місце із загальних 34. Юлія Порпленко, Андрій Єпіфанцев, ЧСН Спорт.
Екс-центровий черкаських мавп Кирило Фесенко зможе провести наступний сезон в команді NBA Chicago Bulls. Цей сезон може стати вже п'ятим для українського центрового в найсильнішій лізі світу. Наразі Фесенко знаходиться в тренувальному таборі Chicago Bulls, де вже отримав футболку зі своїм звичним номером – 44. В Черкасах Фесенко виступав в сезоні 2006-2007, після чого й почалася його кар'єра в NBA. За перші 4 сезони в Юті Джаз Кирило заробив близько 5 мільйонів доларів. В минулому сезоні єдиний українець в NBA виступав у складі Індіани. Факт підписання угоди центрового збірної України з Чикаго Буллс може відбутися вже найближчим часом. І це була остання інформація. Прагніть до кращого не лише в спорті, а й в усіх починаннях.
Будьте оптимістами і, звісно, переглядайте Черкаську службу новин, аби бути в курсі останніх подій регіону. До побачення.
Прогноз погоди на 4 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 9-14, вдень плюс 18-23. У Черкасах вночі 10-12 тепла, вдень 20-22. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 18. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря залишиться невисокою. Передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів. Вранці та вдень місцями по області невеликий короткочасний дощ. Видимість добра. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Таку погоду в нашому краї забезпечує циклон, який стоїть над Скандинавією. Він постачає в Україну теплі повітряні маси. Зони опадів, пов'язані з атмосферними фронтами цього циклону, розташовані північніше від Черкащини, тому в найближчі 3 дні істотних опадів не передбачається, а теплі дні і ночі нагадуватимуть середину вересня. За церковним же календарем 4 жовтня вшановується пам'ять апостола Кіндрата. Погода у цей день для наших пращурів мала особливе значення. Люди підмітили, яка погода в цей день, такою вона протримається ще 4 тижні. Гарної вам погоди!